Друга світова війна торкнулася кожної української родини. Боротьба з нацизмом забрала мільйони життів. Саме 8 травня більшість народів світу згадує велич перемоги над нацизмом і вклоняється перед усіма, хто захищав і захистив життя. Перед тими, хто скидав нацистські прапори на звільненій території та хто відчиняв ворота концтаборів, хто повертав народам свободу, хто знищив і засудив нацистське зло. В цей день вшановуємо пам'ять усіх, чиї життя забрала та війна. Це й чиста історія, без ідеологічних домішок. Це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні ми повертаємо її нашій державі. Цю знаменну дату ми зустрічаємо зі зброєю в руках. Подвиг ветеранів додає нам сил та наснаги у нинішній боротьбі за свободу, незалежність та суверенітет України. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита у густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита у густій траві. Ей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись.
Ех, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ей, сивий вітер плаче, не вмирай. Не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити. Ех, рад би я пожити. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.